Учасників конкурсу «Барви Польщі» розподілили за трьома номінаціями: «Дитячий малюнок», «Юний талант» і «Флорист». Кожен із дітей презентував свою роботу польською мовою. Кращих із кращих обирало поважне журі. Переможцями у двох номінаціях, а відтак і головними переможцями конкурсу стали учні 36-ї Житомирської школи. Вони отримали цінні подарунки для себе особисто і для школи в цілому.
В моєму житті постала півтора року назад дуже велика мрія. Я захотіла вступати до Польщі, я почала вчити польську мову. За півтора року я її вивчила. Не можу сказати, що досконало, але вивчила добре. Тому я виступала в цьому конкурсі, тому що хотіла побачити, як я її вивчила і чи зможу я щось досягти в цьому конкурсі. Це для мене було дуже важливо.
Організатор конкурсу, голова громадської організації «Поліська срібна вежа» Ольга Водерацька зауважила, що особливо приємною є участь школярів із Любара, Биківки, Червоних Хаток. Це дає підстави для ствердження того, що конкурс зацікавлює і приваблює.
Дітки дуже радували своїми виступами, дуже гарні знання показали з історії польської, з культури.
Фіналом святкування Дня Незалежності Республіки Польща став урочистий концерт, на якому відбулась презентація краєзнавчої експедиції під патронатом консульства Республіки Польща у Житомирі «Пізнай свій край, свою країну». А подарунком для усіх житомирян був виступ польського ансамблю пісні і танцю «Луковяци».